Сезон 24-25 можна сміливо назвати часом розквіту андердогів. В Англії на єврокубки мітить Ноттінгем Форрест, в Італії Болонья, у Франції Страсбур, а от у Німеччині непримітний Майнц 05. Ще в минулому сезоні команда дивом змогла уникнути вильоту до другої Бундесліги. А вже сьогодні вони борються за потрапляння до головного єврокубкового турніру. Зараз постараємося розібратися, як же так сталося і як до цього успіху причетний датський спеціаліст Бо Генріксен. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Щоб чітко простежити, у якій катастрофічній ситуації опинився Майнц, пропоную повернутися на декілька сезонів назад, а саме у 2021 рік. Тодішній тренер клубу Бо Свенсон зумів вивести команду зі статусу борців за виживання в таблиці і зробив з неї такого типового середняка чемпіонату. Але в сезоні 23-24 ситуація кардинально погіршилася. Після 9 перших турів у команди було лише 3 очки і 16-та позиція в турнірній таблиці. Керівництво поважало датського керманича, проте в листопаді 23-го за спільною угодою було прийнято рішення припинити співпрацю. На його місце був запрошений Ян Зіверт, який вже мав досвід керування Майнцем, якраз перед приходом Бо Свенсона. Але йому не вдалося виправити ситуацію. На момент його звільнення команда мала 12 очок та опустилася вже на 17 місце. На заміну Зіверту було запрошено саме Бо Генріксена, який дуже непогано проявив себе в швейцарському Цюриху. Там лише за півтора роки він зумів підняти клуб з дна турнірної таблиці до першої десятки. А в німецькому клубі йому поставили дещо схоже завдання – будь-якою ціною уникнути вильоту. Перші результати були змазані: мінімальна перемога над Аугсбургом, нічия з Борусією Менхенгладбах, мінімальна поразка від Байєра та нищівний розгром від Баварії з рахунком 8-1. Здавалося, що вильоту не уникнути, але потім команда видала відрізок з 9 безпрограшних поєдинків, що дозволило піднятися на 13-ту сходинку в таблиці. Причому до 16-ї позиції, яка виводить команду до матчів плей-офф понижені в класі, залишалося всього 2 очки.
Під час свого переходу до команди Генріксен не міг не уникнути порівнянь з іншим культовим наставником карнавальників Юргеном Клопом. Обидва спеціаліста випромінюють добру енергію та мають дуже позитивну харизму, а також вміють знаходити індивідуальний підхід до кожного гравця. В Швейцарії коучу дали прізвисько «Щасливий Бо» через його постійно гарний настрій. І саме цей аспект став одним з ключових у досягненні командного успіху. Почавши виявляти корінь невдач, датський спеціаліст з'ясував, що постійний тиск на гравців та погані результати на полі просто змусили футболістів закритися в собі. Цитую: «Я хотів дізнатися, у чому вони відчували проблему і як ми можемо змінити ситуацію. Те, що я побачив, це самозахист. Вони досягли точки, коли боялися зазнати невдачі, почувалися некомфортно на полі та звинувачували все навколо себе, щоб захиститися». Кінець цитати. З самого початку тренер почав проводити бесіди з кожним гравцем, щоб зрозуміти, як можна повпливати на стан окремого футболіста. Перше, що я запитав у своїх гравців, чим я можу вам допомогти, і це питання, яке справді збило їх з пантелику, згадував данець. Особистий і більш гуманістичний підхід до комунікації та побудови тренувального процесу виявився саме тим, що потрібно. Така детальна увага до кожного гравця почали творити дива для клубу. Всі говорили про те, що Генріксену вдалося відродити ДНК Майнцу, коли тренерський штаб, керівництво та футболісти пишаються філософією команди. Було прийнято рішення, що наполегливий та рішучий стиль гри є єдиним способом нав'язати гідну конкуренцію іншим колективам. Сам Генріксен описує свою філософію так: «Я граю не в гру, а в футболістів. Тому я часто запитую своїх гравців, чому вони довіряють. Вони пробували раніше це? Якщо я зайду в роздягальню і скажу, ми повинні зробити це і це і це, а гравцям буде незручно, тоді я буду виглядати дурним. Мені не потрібно виглядати презентабельно. Я все одно так не виглядаю. Я не виглядав так ні разу за 49 років. То чому я повинен починати зараз?» Кінець цитати. До речі, на нашому каналі є окреме відео про ще одного недооціненого тренера, який зараз виводить в топи андердога. Мова про Нуну Ешпіріту Санту та його Ноттінгем Форест. Якщо досі не бачили, то мерщій виправляти це за підказкою та в описі. Генріксен є черговим послідовником Юргена Клопа та Томаса Тухеля в тактичному плані у випадку з Майнцем, і це добре та навіть дуже символічно. Частіше за все його колектив вибудовується в схему 3-4-2-1 або в 3-4-3, роблячи ставку на інтенсивний та високий пресинг та чітку гру в обороні. Попередники данця в обличчі Свенсона та Зіверта завжди покладалися на довгі передачі за спини ворожих захисників, де за м'яч мав би хапатися форвард, а далі якось воно само мало йти.
Генріксен залишив довгі передачі, але при цьому зробив більший акцент на участі півзахисту в розіграші атакувальних дій. При ньому команда намагається дійти до останньої третини поля за найменшу кількість пасів. В середньому, щоб зробити це, вони віддають 4 передачі. Ключову роль відіграє в цьому форвард Йонатан Буркарт. Він відмінно почуває себе на другому поверсі і виграє повітряні дуелі, тим самим виборюючи м'яч для півзахисників, які в цей час розміщуються між лініями та чекають на відскок. Такий підхід забезпечує початок атакувальних дій ще до того, як команда суперників встигне перелаштуватися на оборонну структуру. Якщо захисна ланка Майнцу вирішує розігрувати м'яч короткими передачами, то тут починає діяти принцип плавної ротації. Тут важливу роль грає правий центральний захисник Дакоста, тому що більшість атак Майнцу йде саме через правий бік. Дакоста номінально є правим захисником, тому на крайній позиції почувається як риба у воді. Коли він зміщується на правий фланг оборони, у повноцінного правого фулбека Антоні Касі з'являється можливість підійматися вище на позицію вінгера, що вже дозволило встановити йому власний рекорд по відданим асистам за сезон. При втраті контролю над м'ячем команда негайно розпочинає контрпресинг, щоб якомога швидше його повернути. У разі успішного відбору одразу розпочинаються швидкі контратаки, з яких в поточному сезоні Майнцу вдалося забити немало голів. У разі, якщо м'яч потрапив до голкіпера, то також йде швидкий закид в лінію атаки, де вже чекає вищезгаданий Буркарт. В оборонній фазі у випадку провального пресингу Майнц перелаштовується на схему 5-3-2 або 5-4-1 з низьким блоком та застосовує принципи індивідуального пресингу. Кожен футболіст працює по окремій персоні. Цей принцип може здаватися ризикованим, але через вже згадану систему ротації гравців лінії захисту та півзахисту футболісти можуть вчасно страхувати один одного, запобігаючи розриву структури. Це створює проблеми для просування опонентів через центральну зону, тому вони вдаються до довгих передач, що також йде на користь Майнцу. В цей же час опорні півзахисники стежать за півфлангами, щоб запобігти просуванню м'яча по всій ширині поля. Результати говорять самі за себе. У Майнца найнижча кількість пропущених голів в Бундеслізі після Баварії та Байеру на момент запису цього відео. Коли Генріксен був прийнятий на посаду тренера Майнцу, максимум, що могли очікувати боси клубу, це потрапляння до середини таблиці, що вже багато років вважається непоганим стандартом та реаліями команди. Але зараз Генріксен всерйоз бореться за потрапляння до групового етапу Ліги чемпіонів.
Це може бути першим потраплянням команди до Єврокубків сезону 16-17, а також взагалі першою в історії карнавальників Лігою чемпіонів. Але не будемо забігати наперед. Як мінімум, вже зрозумілі дві речі. По-перше, як би не завершився поточний сезон, вболівальники його запам'ятають як один із найуспішніших. А Генріксен точно знайде місце в середняках. А по-друге, якщо данець продовжить прогресувати в тому ж дусі, то хто знає, можливо, скоро ми побачимо ще одного топ-керманича. Друзі, пишіть в коментарях, чи заберуть Генріксена влітку до топ-клубу. І якщо так, то до якого саме. Підписуйтеся на канал і бувайте!